Ралиніші села країни для того, щоб долучити людей до спільної справи до руху спротиву московській перії. Yeah, Зерни під мою шкіру, там ціле небо журавлі, там ще не вигадали віру, і море повне кораблі. Бачила сьогодні всі сили відчинені, Тобой авіне, на розпек, а мені очі чекають тебе. Якось буду я, ти будь щаслива. Мама свезла мати і навіть не пити. Хто я конети? Ця війна триває не рік і шість місяців. Сьогодні дуже важливо розуміти, в який історичний момент ми з вами живемо. Наші Збройні Сили України довели і собі, і вам, і всьому світу, що це найкращі збройні сили у світі. Перемога на 95% залежить від забезпечення. Тил має працювати на перемогу. Хто, як не ти. Твої лезо, якщо захочеш покладу, бо я від тебе нетверези. Де ж твої, Марусю, рушники, щось лепече про розлуку, простягає білу руку Своїй хаті, своя правда, і сила, і воля. І усі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть біг колись і по своїм будемо глаголить. Та все одно до тебе йду. Я майже віру твого тіла, прийняв за істину в собі, бери усе, чого хотіла. Я віддаю лише тобі, тобі моє серце, мою душу. Десять дронів камікадзе летить знищувати ворог. А ми продовжуємо свої концерти.